Я хочу розповісти унікальну історію, яка сталася зі мною сьогодні. Ну і я впевнений, що на території Радянського бувшого Союзу ніколи таке ні з ким не траплялося. Ну, якби, наприклад, мені сказали, що там Путін здох або е, москалі відійшли з України, я би менше здивувався, як я здивувався сьогодні. Так от, діло в тому, що в мене сьогодні е, тріс шланг до крана. І мені потрібно було, ну, викликати е, майстра, е, сантехніка. Ну, я так подумав, що подзвоню в ЖЕК. Ну і подзвонив, вони мені сказали: хорошо, на тобі телефон майстра. Ну, але, в принципі, значить, там, може, він сьогодні буде і не буде, а може, з понеділка будуть там розпо... значить, давати розпорядження, тоді, може, він прийде. Ну, я так навіть не здивувався, тому що ЖЕК інакше не поступає. Але, значить, я на всякий случай викликав е, домову службу, у нас є така в Тернополі. І тут не, не, не вспіли, ну ми, значить, там ясно, що вода, ми там воду лапали і так далі з жінкою. Ну і тут ще такий, ну, ну я знаю, невеличкий промежуток часу заходять два хлопці. Ну я так сообразив, це значить з домової кухні, бо це ж ну, ну, служба така, яка ну, ніби так повинна бути, скоро приходити. Вот. І я кажу, добре, от все, дивіться, значить. А потім якось я, вони зайшли в ванну, а я кажу, хлопці, а ви з домової кухні? Вони кажуть, ні, ми не з домової кухні, ми з ЖЕКу. Ви розумієте, мене перемкнуло на півгодини, я не знав, що сказати. Ви розумієте, я міг все сподіватися. Ну, щоби за е, п'ять, ну, десь до десяти хвилин приїхали сантехніки з ЖЕКу, я за п'ятдесят років, ну я, мені сімдесят років, понад сімдесят, за п'ятдесят років свого, ну, свідомого життя я такого не бачив. ЖЕК міг прийти через день, там чи як, ну, щоб через десять хвилин це мене, ну, скувало на яких на півгодини. Ну, після півгодини я якось так, значить, ніби відійшов і кажу, хлопці, ну, а, і розказую їм, кажу, хлопці, ну що то, як то так? Ну, це, ну, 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 це ви мене здивували страшно, ну, як так, значить, ви так скоро прийшли? А вони сміються, кажуть, діду, ми приходимо швидше, як швидка допомога. І тому я, ну, настільки то мене, ну, якось здивувало, що я от сів, я ще не вмію то робити добре, але я попробую, попробую кинути це, що я розказую на Фейсбуці, щоб це подивилися люди, які чудеса бувають у Тернополі. Я думаю, що на території бувшого Радянського Союзу такого ще не було, щоб майстри із ЖЕКу прийшли через п'ять хвилин, особливо сантехніки.